Історик за освітою, 46-річний Микола на позивний «Фенікс», бойовий медик 124-ї окремої бригади територіальної оборони. Військовослужбовець нагороджений медаллю за збережене життя.
Я намагаюся, якщо якась ситуація нестандартна, бути завжди там, де є поранені. Я дуже, дуже, дуже щасливий від того, що після того, що у мене після надання моєї медичної допомоги ще не один боєць і військовий не загинув.
Позивний «Фенікс», каже Микола, отримав після того, як йому вдалося вижити після обстрілу та вибратись живим із палаючої автівки. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він був на заробітках в Угорщині. Одразу виїхав додому на Кіровоградщину. Родину чоловік відправив до Польщі, а сам добровольцем приєднався до лав Збройних сил України.
Я дуже добре знаю історію своєї країни, і я розумів, що щоб не було знову циклічності, коли люди не зрозуміють, що це криза страшна, потрібно було йти всім захищати. Мені тоді дуже сподобалося, що на воєнкоматі було тисячі людей. Таким чином я попав до військової частини, в якій зараз проходжу службу.
Під час навчання у виші він закінчив медичні курси, тому у навчальному центрі отримав спеціальність бойового медика.
Я дуже змінився, я дуже сумую за тими людьми, яких я вже ніколи в житті не побачу.
У 2024 році Микола був на психологічній реабілітації у Данії, спілкувався із тамтешніми колегами.
Я задавав питання, як ви можете евакуювати ваших людей, якщо у вас країна озер, ви морська країна, то мені віддавали відповіді, що у нас є вертольоти. Я сказав, що це неможливо, тому що зараз дрони, і ви не зможете евакуювати. Вони дуже довго слухали нас, ми їм допомогли.
Після війни Микола планує отримати медичну освіту, продовжувати службу у Збройних силах України і виховувати сина, якому зараз 12 років.
Моя мотивація – це моя родина. Моя родина і ті знання з історії, я не хочу, щоб нічого не повторилося, наприклад, 1918 року, коли Україна була захоплена Червоною армією. Мені хочеться, щоб така сильна нація, яка бореться вже років 400 за свою свободу, виборола наконець-то цю свободу.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.